Поговори з нами, Коконя. Поговори, розкажи. Женя, розкажи, що ти? Треба писати, скажи, вчити, читати, да? Тобі, може, теж дать щось помалювати, ні? Кокося, що там на вулиці, життя, да? Всі гуляють, катаються, ходять, їздять. Да, теж підемо скоро. Що там ті люди роблять, да? Скільки в них справ у тих людей? Чого вони всі такі заклопотані? От, скаже, вчиться в мене, як треба розслаблятися, спостерігати за всіма. Кокосик. Цікаве там життя, да? Кокось. Да, все по-різному, кожного дня. У тих дорослих, у тих людей. Да, точно тобі кажу. Да, подивись за ними, поспостерігай. Кокоша, де ти сховалася? Коко, <laughs> я тебе знайшла. Я тебе бачу. Ти сховалась під стільчик? Да. Поки йде прибирання, миття полу, Кокося заховалася. Коконя. Коконя. Кокося. Виходь, я тебе бачу. Женя зробив кокошу у м'якому вигляді. Пошив таку кішечку, сказав, це моя коконя. Да, Кокося? А скажи, мені сподобалась ця м'яка. <laughs> Ця м'яка моя родичка, да, Кокосик? Що це ти тут робиш? Ану розказуй. Що робиш? А, ховаєшся, да? А я бачу, чия це лапка? А вушко це чиє? Доброго дня, Коконя. Скажи всім привіт. Да, скажи всім привіт. Так, ні, бумажечку нам не треба їсти. Ниточку не треба їсти, да. Кокоська. Ух ти, які в тебе очі гарні. Гарнюня ти, да? Ти гарнюня? Коконя. Красуня моя. Да. Ой, кудись побігла. А, тут ще одна іграшка є. Да? І ще є одна іграшка. Це хто? Сова? Маленький совенок? Да?
Ось лежаночку тобі тато почистив, да. Можеш перевірити. Все добре, там почистили нормально? Кокось. Коконя. Ти що гризеш тут? Ти шафку відкрила? А що ти там шукаєш? Можна я зачиню? Ай, ти сама зачиниш? Ну, добре. Ні? Можна мені? Можна я це зроблю? Кокош. Я зачиню, добре? Добре? Да? Можна зачинити? Ні, не можна. Будуть зубки боліти. Не... Ти що, воно дуже тверде для тебе. Чи ні? <laughs> Да? Чи ні? Коконя. Ой-ой-ой, що це ти робиш? Дівчуля, ти що робиш? Коконя. Відкрийте мені шафку. Я хочу вибрати наряд на сьогодні. Відкрийте мені шафку. <laughs> Відкрийте шафку. Кокошик. Відкрийте мені шафку. Що там, плаття? Юбочку, що хочеш там взяти? Футболочку. <laughs> Коконя. Ну не треба воно тобі. Кокосик. Косик, кокосик. Кусь. Кусь, кусь. Кусь, кусь, кусь. Ку-ку. <laughs> Я тебе бачу. Хто тут? Коконя заховалась? Ти заховалась? Кокося. <laughs> Кокосечка. Ап. Гризушка. Гризушечка моя. Кокося. Привіт. <laughs> Каже, не знімай мене, не хочу я. Так, конструктор, може, позбираєш? Ні? Ну, подивись, що там в коробочці у Жені. Якийсь конструктор. Будеш будувати щось? Кокос. Що тобі достати? Ну-ну.